2 мільйони 500 тисяч років тому. Галактика Андромеди. Гігантська зірка гине поблизу галактичного ядра. Останні секунди її життя минають у вибуху колосальної сили. Трильйони тонн розпеченої плазми вибухають у величезну хмару, перетворюючи найближчі планети й супутники на порох. Потужний електромагнітний імпульс пронизує космос у всіх напрямках. Мільйони років по тому він досягне Землі. 1885 рік. Планета Земля. Увага всіх астрономів планети прикута до дивовижної астрономічної події. Надзвичайно яскравий спалах у районі туманності Андромеди на короткий час затуляє своїм сяйвом найближчі зірки. Цю дивовижну наднову називають С Андромеди, а її аномальні параметри довго збивають астрономів з пантелику. Проте лише через 6 місяців зірка швидко тьмяніє і незабаром зникає з неба. Назавжди. На жаль, на момент спалаху загальноприйняті уявлення про структуру Всесвіту були далеко не такими, як сьогодні. Тоді астрономи ще не могли вимірювати відстані до космічних тіл, тому яскрава пляма в сузір'ї Андромеди, вона ж об'єкт М31, вважалася звичайною відбивною туманністю на околицях Чумацького шляху. Тим часом із появою нових, потужніших телескопів і розвитком космічних технологій ситуація поступово змінювалася. Уже в 1920 році спостереження Едвіна Хаббла та інших астрономів довели, що туманність Андромеди є окремою галактикою, дуже схожою на Чумацький шлях. Відтоді минуло близько століття, і наука просунулася далеко вперед. Нині відомо, що галактика Андромеди має спіральну структуру та складається приблизно з трильйона зірок. Що стосується її діаметра, то він перевищує 150 тисяч світлових років, а її маса відносно мала і варіюється від 800 мільярдів до 1,5 трильйона сонячних мас, приблизно стільки ж, скільки й у Чумацького шляху. Вважається, що це пов'язано з великою кількістю червоних карликів і меншою кількістю темної матерії в її складі. Як і всі спіральні галактики, Андромеда має масивне ядро в центрі, яке складається з мільйонів тісно розташованих зірок. Його сяйво настільки яскраве, що засліплює прилади спостереження, унеможливлюючи розрізнення окремих зірок. У зв'язку з цим залишки наднової 1885 року, відомої як С Андромеди, тривалий час було неможливо відстежити, хоча збережені записи чітко вказують, що вибух стався поблизу центру галактики.
Лише в 1988 році, через 103 роки після легендарного спалаху, було виявлено невелику туманність на незначній відстані від ядра, темну пляму, що виділяється на тлі сліпучого центрального регіону. За допомогою спектрального аналізу та моделювання власного руху було твердо встановлено, що це залишки С Андромеди. Таким чином, цей космічний об'єкт став першою надновою, виявленою за межами чумацького шляху. Уважне вивчення центральної частини Андромеди чітко виявляє її унікальну відмінність від інших спіральних галактик. Це незвичайне подвійне ядро, походження якого досі повністю не з'ясоване. Більш яскрава і велика частина розташована трохи осторонь від геометричного центру галактики і є гігантським суперкластером багатьох яскравих зірок з загальним розміром приблизно 7 світлових років. Друга частина, навпаки, ближче до центру і помітно тьмяніша та менша, діаметром близько 1,3 світлових років. Вважається, що цей регіон приховує всередині надмасивну чорну діру, приблизно в 50 мільйонів разів важчу за Сонце. Природа цього дивного явища залишається предметом наукових дискусій. Згідно з деякими припущеннями, у далекому минулому М31 поглинула і розсіяла досить велику галактику супутник, а яскравий регіон є залишком її ядра. Згідно з іншими гіпотезами, у центрі Андромеди все ще є єдина структура, однак вона розділена смугою непрозорого пилу, що створює незвичайний оптичний ефект. Через віддаленість і незручне розташування галактики у космосі досі неможливо зібрати достатньо даних, щоб підтвердити ці гіпотези так чи інакше. Тим часом, продовжуючи подорож центральним регіоном Андромеди, можна також помітити один із найбільш таємничих об'єктів у цій галактиці. Ось його складна назва на ваших екранах. Головна особливість цього небесного тіла полягає в тому, що його майже неможливо побачити навіть у найпотужніший оптичний телескоп. Однак усе змінюється, якщо використовувати рентгенівське випромінювання. В цій частині спектру ця зірка є найяскравішою точкою в галактиці. Спостереження показують, що об'єкт є системою, що складається з двох компонентів, один із яких – маломасивна нейтронна зірка. Її радіус становить лише кілька десятків кілометрів, і вона завершує повний оберт навколо своєї осі приблизно кожні 3 секунди. Друга зірка системи є більшим об'єктом, хоча й відносно тьмяним. Ймовірно, це червоний гігант. Розрахунки показують, що загальна маса обох компонентів не перевищує 3 мас Сонця, а відстань між ними дуже мала. Кожні 4 години нейтронна зірка затьмарюється іншою зіркою, що спричиняє різке падіння її яскравості, з подальшим відновленням до попередніх значень.
Також дуже ймовірно, що через невелику відстань між зірками нейтронна зірка поступово поглинає свого компаньйона, через що її маса постійно зростає. Згідно з розрахунками, цей процес триватиме кілька десятків мільйонів років, і зрештою друга зірка буде розірвана припливними силами і перетвориться на яскраву гарячу туманність у формі кільця. До речі, цей дивовижний об'єкт є лише однією з багатьох зірок, які щільно оточують ядро Андромеди. Разом вони утворюють масивний балдж діаметром близько 12 тисяч світлових років, що має помітно видовжену форму. Крім того, у М31 є виразний бар, який, однак, повернутий до нас вузьким боком, тому майже невидимий для спостерігача з Землі. За розрахунками, довжина бара становить близько 17 тисяч світлових років, а ширина – близько 6,5 тисяч світлових років. Загалом близько 30% всієї маси галактики Андромеди зосереджено в її центральній частині. Поступово віддаляючись, ми можемо побачити, що краї бара є основою для двох гігантських спіральних рукавів, величних витків, що охоплюють центр галактики. Водночас між ними є темніші прогалини, ширина яких значно більша, ніж у чумацькому шляху, досягаючи 13 тисяч світлових років. Розрахунки показують, що рукави Андромеди містять близько 56% зоряної маси галактики, а також деяку кількість темної матерії. Під впливом гравітації міжзоряний пил і газ концентруються в рукавах, утворюючи численні зоряні ясла, регіони, де народжуються нові зірки. З часом ці газопилові хмари еволюціонують у розсіяні скупчення і асоціації, що містять безліч молодих зірок. Їхнє світло відбивається і розсіюється космічними туманностями, надаючи галактичному диску неймовірно мерехтливу палітру кольорів. Поступово віддаляючись, ми можемо побачити, що краї бара є основою для двох гігантських спіральних рукавів, величних витків, що охоплюють центр галактики. Водночас між ними є темніші прогалини, ширина яких значно більша, ніж у чумацькому шляху, досягаючи 13 тисяч світлових років. Розрахунки показують, що рукави Андромеди містять близько 56% зоряної маси галактики, а також деяку кількість темної матерії. Під впливом гравітації міжзоряний пил і газ концентруються в рукавах, утворюючи численні зоряні ясла, регіони, де народжуються нові зірки. З часом ці газопилові хмари еволюціонують у розсіяні скупчення і асоціації, що містять безліч молодих зірок. Їхнє світло відбивається і розсіюється космічними туманностями, надаючи галактичному диску неймовірно мерехтливу палітру кольорів. І в одному з таких скупчень знаходиться примітна зірка, названа AN Андромеди. Це одна з найяскравіших зірок у галактиці, гарячий блакитний гігант, яскравість якого змінюється без очевидної закономірності.
Такі об'єкти відомі як світні блакитні змінні і є надзвичайно рідкісними. На сьогодні відомо лише кілька десятків таких зірок. Через надзвичайно високу температуру і тиск зовнішні шари АЕ Андромеди постійно перебувають у стані нестійкої рівноваги, а процеси, що відбуваються в надрах зірки, здебільшого хаотичні і непередбачувані. Час від часу потоки розпеченої плазми зіштовхуються один з одним, генеруючи надзвичайно яскраві спалахи і підвищуючи яскравість об'єкта в десятки разів. Гіпотетично, найпотужніші з таких спалахів можуть збільшити яскравість зірки в кілька мільйонів разів. Таке явище називають суперновою імітатором, і воно може статися будь-якої миті. Вимірювання параметрів такої нестабільної та віддаленої зірки є надзвичайно складним завданням. Проте завдяки сучасним надточним телескопам виявилося, що маса АІ Андромеди знаходиться в діапазоні від 50 до 120 сонячних, а радіус на піку пульсацій становить близько 55 радіусів нашого Сонця, що трохи менше за орбіту Меркурія. Водночас температура її поверхні близька до 20 тисяч кельвінів, а яскравість перевищує яскравість Сонця у 500 тисяч до 700 тисяч разів. Як і всі блакитні гіганти, АЕ Андромеда генерує надзвичайно сильний зоряний вітер, швидкість якого, за розрахунками, може досягати 100 км на секунду. Через це об'єкт щосекунди втрачає близько 2 квадрильйонів тонн речовини, що означає, що його маса щорічно зменшується на кількість, рівну 10 планетам, подібним до Землі. Однак для такої великої зірки це майже непомітно, оскільки АЕ Андромеда завершить свою еволюцію набагато раніше, ніж втрати від зоряного вітру досягнуть хоча б 0,1% її маси. Справа в тому, що попри свій вік у 2 мільйони років, що є лише кількома секундами за космічними мірками, АЕ Андромеда вже пройшла більшу частину свого життєвого циклу. Згідно з розрахунками, протягом наступного мільйона років зірка вибухне як наднова, залишивши після себе чорну діру, оточену величезною газопиловою туманністю. Говорячи про вік зірок, неможливо не зауважити, що вони розкидані по галактиці нерівномірно. Таким чином, ми можемо зазирнути в минуле Андромеди і побачити, як вона формувалася. Найстаріші зірки, вік яких становить близько 11-13 мільярдів років, зосереджені в центральній частині галактики. Натомість у диску та спіральних рукавах здебільшого перебувають молодші зірки, які утворилися приблизно 3-4 мільярди років тому. Тут також розташовані численні зоряні ясла, що містять зовсім молоді зірки, які народилися лише кілька мільйонів років тому, що за космічними мірками є майже секундами. Це означає, що на першому етапі своєї еволюції М31 була набагато меншою за розміром і мала й форму еліпса.
Аналізуючи параметри окремих зірок в Андромеді, можна визначити важливе, але водночас досить умовне поняття, відоме як зона придатності для життя в галактиці. Вважається, що висока концентрація зірок у центральній частині Андромеди, а також високий рівень радіації та нестабільні орбіти потенційних екзопланет роблять цю зону несприятливою для виникнення життя. Водночас віддалені планетні системи, розташовані на периферії галактики, надто бідні на важкі елементи, що означає малу ймовірність існування планет, подібних до Землі. Отже, тільки проміжний регіон галактики можна вважати гіпотетично придатним для життя. Саме в такій зоні, на відстані кількох десятків тисяч світлових років від центру галактики, знаходиться невеликий тьмяний об'єкт, відомий як Мега МЛ-7. Це червоний гігант з відносно малою масою, приблизно 50% маси Сонця. У 1999 році завдяки щасливому збігу обставин астрономам вдалося зафіксувати явище мікролінзування, під час якого вони змогли детальніше дослідити цей непомітний і віддалений об'єкт. Результати цих вимірювань допомогли визначити масу та спектр зірки, а також температуру її поверхні, яка становила близько 3700 кельвінів. Але найважливішим спостереженням було ритмічне відхилення траєкторії зірки від основного напряму її руху. Такі коливання вважаються ознакою можливого існування досить масивного компаньйона. Гіпотетичний об'єкт отримав назву Мега МЛ7Б і тепер вважається потенційною екзопланетою. Якщо існування цього небесного тіла буде підтверджено, це стане першою екзопланетою в історії астрономії, відкритою за межами чумацького шляху. Інформація про цей об'єкт досить мізерна, але розрахунки показують, що швидше за все це газовий гігант із масою близько 6,3 мас Юпітера. Існують також повідомлення, що ця система, ймовірно, має таке ж різноманіття хімічних елементів, як і наша, що дає гарні шанси на існування різноманітних типів планет у її межах, не тільки газових гігантів, а й скелястих тіл, подібних до Землі. При спостереженні за галактикою Андромеди ще однією яскравою особливістю, яка відразу впадає в око, є велика кількість зоряних скупчень і асоціацій, кількість яких значно більша, ніж у чумацькому шляху. Загалом відомо про існування приблизно 460 кулястих зоряних скупчень і близько 10 тисяч розсіяних скупчень у М31, а також кілька десятків великих зоряних асоціацій.
Деякі з них зосереджені в центрі галактики, інші розсіяні в її гало, а ще інші осіли безпосередньо в її спіральних рукавах. Однією з найбільших і найпомітніших структур в Андромеді є NGC 206 – зоряна асоціація, розташована майже на самому краю галактичного диска. Раніше ця асоціація вважалася кулястим скупченням, але тепер через свої значні розміри вона отримала вищий статус і стала зоряною асоціацією. У цій області космосу з радіусом близько 200 світлових років зосереджено приблизно 300 надзвичайно яскравих зірок і безліч менш помітних, загальна маса яких становить близько 200 тисяч сонячних мас. Їхня загальна яскравість настільки велика, що асоціацію видно з Землі за допомогою аматорського телескопа разом із ядром і спіральними рукавами галактики. Згідно з спостереженнями, NGC 206 утворилася внаслідок злиття щонайменше двох великих газопилових туманностей, розділених темною смугою міжзоряного пилу. Вік однієї з них близько 10 мільйонів років, інша значно старша. Її формування відбулося приблизно 50 мільйонів років тому. Єдина гігантська туманність стала центром гравітаційного тяжіння міжзоряного газу, що призвело до формування величезної області зореутворення. З часом деякі зірки, що входять до складу цієї області, розсіються у навколишньому просторі, а решта утворять велике кулясте скупчення. У галактичному диску М31 існує багато подібних утворень, і не всі вони спочатку сформувалися в межах самої галактики. Вважається, що багато великих зоряних асоціацій є залишками великих космічних катастроф минулого. Згідно з розрахунками, протягом усього свого існування Андромеда поглинула більше сотні галактик-супутників. Деякі з них розчинилися безслідно, а інші перетворилися на гігантські зоряні потоки. Найбільшим зіткненням можна вважати колізію з об'єктом, відомим нам як М32. Ця компактна еліптична галактика розташована лише за 17 тисяч світлових років над диском Андромеди. Її діаметр становить близько 8 тисяч світлових років, і, зважаючи на її невеликий розмір, вона має досить велику масу – близько мільярда сонячних мас. У центрі М32 знаходиться надмасивна чорна діра, яка приблизно в 2,5 мільйони разів важча за наше Сонце, що дивує, враховуючи компактність цього об'єкта. Насправді М32 – це лише залишок набагато більшої галактики, яка пережила велику катастрофу. Згідно з даними орбітального телескопа Спіцер, близько 800 мільйонів років тому велика галактика-супутник на високій швидкості прошила диск Андромеди, залишивши гігантську дірку в одному з її спіральних рукавів. Під час цієї колізії М32 втратила більшість своїх зірок, і малоймовірно, що вона коли-небудь відновить свою колишню форму.
Припускають, що М32 могла бути повноцінною еліптичною галактикою або малою спіральною галактикою, від якої залишилася лише центральна частина. Окрім М32, у Андромеди є близько 30 галактик-супутників, пов'язаних з нею невидимими гравітаційними нитками. Найяскравіша та найбільша з них – М110, діаметр якої близько 15 тисяч світлових років. Більшість інших супутників належать до карликових сферичних галактик і знаходяться в межах мільйона світлових років. Попри це, разом вони формують підгрупу Андромеди, яка є частиною місцевої групи. До цієї групи також входять Чумацький шлях і його оточення, а також галактика Трикутника та деякі інші об'єкти. Невблаганні гравітаційні сили поступово тягнуть місцеву групу до єдиного центру, через що галактика Андромеда швидко наближається до нас, переміщуючись на понад 300 км щосекунди. За кілька мільярдів років Андромеда зіллється з Чумацьким шляхом, утворивши гігантську еліптичну галактику. Великі гравітаційні сили розкидають зірки обох галактик по простору, змішуючи їх у випадковому порядку. До того часу наша планета буде нещадно випалена руйнівними променями вмираючого сонця або зникне в океані розпеченої плазми. Майже неможливо передбачити, що станеться з людством. Чи зможемо ми заселити інші світи, які радикально зміняться під впливом їхніх природних умов, чи ж зникнемо безслідно, як багато давніх видів? На це питання важко дати точну відповідь.